Знову є в наявності Oppo A дванадцять, він на тридцять два гігабайти, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень ціна, має відбиток пальця, по стану досить непоганий ще телефон. Мікророз'єм на зарядку, також роз'єм є на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких, досить непоганий стан має. Зараз покажу інформацію на цей пристрій. Чистий, без різних аккаунтів. Так, системні програми, не туди зайшов, про телефон. Oppo A дванадцять на дев'ятому Android, три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Покажу ще камеру. Окей. Ось така тут камера. Простенький телефон для звичайних задач, підійде для YouTube дивитися, щоб сильно не навантажувати сам смартфон. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо цікаво вам цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.